Все, котику, я спати. Люблю, цілую, обіймаю, нявкаю і соплю тобі вушко. Блін, а сопля у вушко за що? Жінка приходить до лікаря і говорить: "Доктор, коли я знімаю бюстгальтер, в мене груди піднімаються". Хм, дивно. Ну що ж, знімайте бюстгальтер, зараз подивимось. Жінка знімає бюстгальтер, в неї дійсно піднімаються груди. О, вона запитує: "Доктор, то який буде ваш діагноз?" Так. Поки я можу сказати тільки одне. О, хвороба заразна. 13-річна Катя, прийшовши додому і побачивши маму у своїй шкільній формі, зрозуміла, що сьогодні вона знову ночуватиме у бабусі. Старий одружився на молодій дівчині. Через рік дід привіз її до лікарні народжувати. "Ну, ви даєте, — сказав лікар. "Треба завжди тримати мотор робочим, — гордо відповів дід. Через рік знову привозить дівчину народжувати. "Ну, дідуган, ти кремень, — здивувався лікар. "Мотор треба тримати робочим, — гордо відповів дід. Через рік знову дружина народжує. Лікар дідові: "Гей, дідусю, поміняй масло, чорненький народився". Ранок, холодно, у переповнений забитий автобус входить дуже повний чоловік у товстій дублянці. Йому хтось обурено кричить: "А, мужик, зніми дублянку, буде місце, де стояти. Я можу і штани зняти, буде за що триматися". Ідеальний чоловік і ідеальна жінка ніколи не стануть парою. Ідеальна жінка з першого разу не дає, а ідеальний чоловік двічі не просить.